Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Е, розповім вам про плодову культуру вишня, особливості її вирощування та різноманітність сортів. Вишня – це є наш український національний фрукт, який вирощується в Україні з давніх давен. І здається, все без проблем, але є деякі нюанси у вирощуванні цієї культури. Вишня є перехресно запилювальною культурою, тому необхідно вважати на взаємозапиляємість сортів. Садоводи-професіонали рекомендують садити не менше чотирьох сортів, щоб вони добре запилювалися та перезапилювалися. Я рекомендую відповідально поставитись до підбору сорту вишню, вишні, підщепи, на якій прищеплено, місце посадки, десертний чи на переробку сорт, регіон, схід, захід, південь, північ та силу росту рослини. У диких вишень коріння сильно розростається навколо рослини та утворює інтенсивну поросль під вишнею та далі десь на десятки метрів. Це створює незручності. Також деякі вишні мають велику силу росту. Дерева досягають шість-сім метрів. Дикі вишні. За такими рослинами важко доглядати, обробляти препаратами від хвороб та шкідників, проводити збір врожаю. Тому я рекомендую висаджувати на своїх ділянках сортові вишні на підщепах. Зачитаю деякі з них. Сорт панді, смачна з кислинкою, Мелітопольська дес-, десертна, солодка, шалунья, зустріч, ну, встреча по колишньому, солодка, крупна, дерево, е, компактне, два з половиною метра. Е, фрукти можна, вишню можна їсти свіжу, дуже смачна. І що цікаво, що, е, самі плоди ховаються під листям, тобто пташки її не бачать. Ви так дивитесь на дерево, а вишні не видно. Підгортаєте гілячку, вишня там схована. Це дуже класно. Е, наступний сорт Ерді Батермо, смачна, Ерді крупноплідна, кримська десертна, смачнюща, фірташ, шоколадниця, Тургенівка, Келеріс, Чудовишня, Нордстарт, американська селекція, здається, пізня вона, Лутовка, ранній десерт, Ожидання, Солідарність, Мелітопольська радість, Відродження, ну та багато інших. Мені здається, що більше сорока сортів, то, що я там дивився, перевіряв, вивчав.
Також під, при підборі сортів рекомендую звернути увагу на те, щоб ягода вишня була схована під листям. В таких сортах птахи не бачать ягоду та не з'їдають її. Схема посадки вишень два на чотири. Підщепа мегалепка. На даній підщепі рослини не будуть сильно рослими. Я надаю перевагу раннім та середньораннім сортам вишні, а також черешні. Чому? По-перше, є схема обробок від хвороб та вишневої мухи. Бакова суміш одинакова. Обробляти доводиться два рази. В мене шість дерев, три черешні, три вишні. Обробляти ще й третій раз, ну, пізні сорти. Це гроші лишні. Та вже й середньоранніх наїлися в свіжому, наїлися свіжої ягоди, закрутки зробили, пригостили знайомих чи родичів. Вже воно пізнє якось залишається потім, мало хто її споживає, хіба пташки. Ще хочу додати, що під вишні восени я посипаю вапно пушок. В мене кислотна земля, кислотний ґрунт, а вишні цього потребують, тому це впливає також на врожайність вишні. Під черешні я вапно пушок не посипаю, там все добре і без проблем. Мої вишні цвітуть гарно, плоди смачні, але не є рясні. Я колись не знав про взаємоопиляємость, тому тепер, ну, скажімо так, танцюю танці з бубнами <laughs> навколо вишень, щоб був врожай. І бордаю при цвітінні, і кальцій, коли вже перехід є від цвітіння до зав'язування плодів, і восени вапно пушок. Е, озвучу сорти вишень, які ростуть до чотирьох метрів. Тобто е, вишня, яка має е, висоту два з половиною, три, три з половиною метри, ну максимально до чотирьох. Це сорт Мелітопольська рання, ой, Мелітопольська десертна, вона росте до чотирьох метрів, середній термін дозрівання, е, потребує опилювача шалуня подбєльська, е, підщепа мегалепка. Ну, всі, що я буду зараз зачитувати, всі на підщепі мегалепка. Шалунья середньорання, опилювач чорноморка. Третій сорт ранній десерт. Рання кисло-солодка. Про опилювач не, не вказано нічого. Можливо, самозапильно перевіряти потрібно. Ксенія рання. Опилювач Нордстарт, нічна. Е, п'ятий сорт Ерді крупноплідна. Рання кисло-солодка. Опилювач Мелітопольська рання, Подбєльська. Наступний сорт Возрождення. Дерево два з половиною — три метри, солодка. Опилювач Кристал, Любська.
Наступний сорт Ерді Батермо, опилювач Тургенівка. Восьмий сорт Нордстарт, американська селекція, але це пізній сорт, розглядайте, не, не знаю. Опилювач Метеор. Популярна дуже сорт, популярний сорт вишні Зустріч, Встреча по колишньому. Ранній сорт достигання, дерево компактне до трьох метрів. Опилювач Шалуня, Любська, Самсоновка. Десятий сорт Шоколадниця. Середній термін достигання, селекція Росія, дерево два з половиною метри. Заявляють, що самоопиляєме. Я не перевіряв. Вивчайте. Ну і крайній сорт такий, що, як для мене, воно підход-, підходило би. Е, сорт Панді. Селек... Середній термін дозріва-, дозрівання, селекція Венгрія. Його рекомендую для початківців. Дерево росте до трьох метрів. Опилювач Келлер шістнадцять, лутовка. Я рекомендую перевіряти інформацію про відповідність сортів, прищеп, силу росту, відповідність до регіону у різних джерел. Тобто послухали мене, послухайте ще інших е, блогерів, професіоналів, зайдіть на сайти, повивчайте, і тоді співставили і приймайте рішення, робіть вибір. Озвучена мною інформацію про саджанці не є стовідсотковою, то я рекомендую. Ви ще уточнюйте. Ну, в раніших відео про яблуні, груші, персики, все, що озвучив, в мене росте. А вишню я посадив раніше, багато років тому. Спочатку були вишні дички, плодоносили швидко, все добре, а потім дерева через рік, ну, два-три роки виростали п'ять-шість метрів і почали хворіти. Ні толкового врожаю, місце займали багато і плюс неймовірна кількість порослі, яка потрібно було корчувати. З цієї причини вишні дички я прибрав зі своєї ділянки, замість них ростуть сортові. Інформацію про відповідність сортів вишні я знайшов в інтернет-магазині, які торгують саджанцями. Не всіх продавців інтернет-магазинів ця інформація є. Просто озвучують саджанець, ціна, навіть не вказують. Якщо кого цікавить, пишіть в коментарях, буду відповідати. Щоб не робив рекламу сайту, щоб не було якихось нюансів. Яка поросль від вишні, від вишні дички? Я знімав попереднє відео, як я корчував вишню дичку, яка там поросль, які проблеми. Можете подивитися.
По сортам черешні я садити черешню не буду, в мене є три штуки, різні терміни дозрівання, все з ними класно, міняти їх не збираюся, все задовольняє. Що рекомендую для вас, щоб не були сильно росли, щоб ягоди ховалися під листям від птахів. У мене це проблем нема, бо в мене є кішки. От. Невелика кісточка, щоб була в черешні, ну і не текли при зборі врожаю. Дякую за увагу. Далі буде.